Увагу на ось ці дві мої прозові речі, які разюче відрізняються від максимально реалістичних і прив'язаних до наших життєвих подій сьогодення віршованих збірок. Але все ж таки моя любов до казок і до якогось, ну, вибачте, але трошки такого ескапізму, втечі від реальності, знайшла собі шматочок місця і тут. І я хочу прочитати вам віршик трошки казковий, хоча й про війну. Прокидалася мавка десь там, під старою вербою. Майструвала для себе прикрасу – вербовий вінок. І невинно раділа життям та новою весною. З перелесником гралась і з вітром ходила в танок. Горизонти гриміли і хмарились, наче грозою. І вогнем, а не квітами, раптом запахла земля. З неба падала смерть, і прокинулась мавка старою. До кісток обгоріли ліси і яри, і поля. Хтось ходив уночі, шарудів під вербовим корінням, заховавши відтінки небес і колишніх полів. Хтось просив зберегти, передати новим поколінням, щоб шматочок минулого там, під землею вцілів. Розучилася мавка з вітрами танки танцювати, вже давно повтікали налякані громом птахи, до верби прив'язали когось і почали стріляти. Полетіли в повітря сухенькі вербові друзки. Заховалася мавка під снігом зимового ранку. Їй вербові поранення в ребрах нестерпно пекли, та вона обіймала корінням закопану банку, стерегла, як уміла, довірені їй прапори. Я хочу нагадати про те, що насправді просто зараз в окупації знаходиться багато наших співвітчизників і співгромадян. Можливо, хтось навіть вимушено для того, щоб зберегти життя собі і своїй родині, навіть